Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Як в цілому казати, то мені цей формат дійсно сподобався і дякувати Богу, що ми зараз проводимо чемпіонат. От. Дякувати, що ми запустилися, що ми в чемпіонаті, що ми в обоймі, що ми в грі. І я рахую, що Суми і Сумщина заслуговують на те, щоб в них в регіоні була команда першої ліги, може навіть вищої ліги. От. І, як сказати, по чемпіонату, то він дійсно дуже важкий був і, і серйозний, бо рівень суперників хороший був, і ні одної гри не було прохідної, де можна сказати, що та, я там вже виграю. Ні, всі ігри були як, як остання і на, на максимальному зусиллі. Да, розкачуватись нема було коли, і враховуючи те, як ми починали, як ми збирали команду, бо дійсно ми рік були без, без ігри, без футболу. От, і на, роз, на, на розкачку нам ніхто часу не давав. Задача керівництва була зайняти місце в п'ятірці, то ми зробили, і слава Богу ж так. Ну, колектив <laughs> почали збирати майже з нуля, бо всі хлопці роз'їхались, хтось рік не грав, хтось півтора був без ігрової практики. Тобто ми збирали тих хлопців, які були, по-перше, ми опирались на сумських хлопців, які лишилися. От. І ті хлопці, яких ми запрошували і з інших міст, і з інших команд, то теж досить було важко умовити їх, і щоб вони приїхали до нас. Але більше всього хлопці турбувалися за свою безпеку. Але зараз, знаєте, десь сказати, де безпечніше в Сумах, чи в Києві, чи в іншому другому місті нашої країни, то ніхто не може нічого предугадати, так що тут таке. От. Але потроху зібрали команду, боєздібний колектив, і враховуючи всі умови, в яких ми були, да, і, ну, боєздатний колектив зробили. Відчували так. Ну, все пропускали через себе. Дякувати нашому президенту Сергію Ніколаєвичу Бондаренко, да, який знайшов, ну, він ну, безмежно любить футбол, да, і він знайшов І кошти для команди теж в важкий час, я розумію його, які в нього проблеми. От. І він знайшов і дав команду, що треба збирати, треба радувати сумських, сумських вболівальників. В цей час, важкий, скрутний час для країни, але знайшлись і кошти невеликі, але знайшлись. І дякувати Богу, дякувати Богу, що ми запустили цю команду. Не вистачило, напевно, переоцінили свої можливості. Якщо перший круг ми грали, знаєте, на такому, на надриві, хлопці дуже віддавалися, дуже, дуже хотіли, дуже скучили за футболом, то е, другий круг ми вже, ну, трохи гірше провели, бо вже накопичилась і усталість, е, і втома була така, знаєте, в хлопців. І останні дві гри вже після, після того, як ми зрозуміли, що ми виконали основну задачу, десь трошки розслабили булки, як так можна сказати, да, і вже остання гра теж, воно таке було, що всю ніч не спали, то тоді такий був затяжна атака на наш, на, на Україну, на Київ, да, хлопці там практично всю ніч не спали і десь вийшли такі, знаєте, ну, розхоложені, не готові до гри. А того не можна робити, то футбол такого не прощає. От, і от вам, і десь так матч, знаєте, склався останній. Правда, то гірко, коли так програєш останню гру в чемпіонаті. От. Але десь, ну, розслабили, розслабилися і не можна так виходити на гру. Зрозуміло, що плани є посилюватися. Нам дуже важко в тому плані, що багато футболістів, яких би ми хотіли бачити, то вони, ну, по тим чи іншим причинам не можуть до нас доїхати. Але ті хлопці, які в нас зараз, ми, в принципі, задоволені ними, але процес комплектації, він буде продовжитися, і то, що нам треба посилювати команду е, добрими виконавцями, то два-три чоловіка, я думаю, що в нас буде. Ви знаєте, так не можна якогось одного футболіста там виділити. Да? Були дуже хороші ігри, були і провальна гра, бо і провальні ігри, були ігри, де ми вигравали два нуль і після першого тайму, думаю, ще заб'єм, заб'єм три, а е, в свою чергу пропускали у другому таймі два два, зіграли, наприклад. От. То, щоб когось відділити. Ні, були ігри, де вся команда е, дуже був задоволений, і таких ігор було більшість, але були ігри, де було і розочарування. Так що, а когось одного виділяти, ну, Я думаю, що так, команда зірка, да, да. І всі хлопці, які в нас в команді, вони певний вклад е, внесли в той результат, який ми досягли. Стадіон дуже чудовий і для міста, і... але трохи треба його реконструювати, да, там перестелити поле, то-то, то-то. Но я рахую, що дійсно і Суми, і Сумщина, ну, вона заслуговує на те, щоб команда була не тільки, не тільки в першій лізі. От, і дуже б хотілося, щоб в майбутньому ми досягли тих вершин, які цілі, які ми перед собою ставимо в майбутньому. Ну, по-перше, виходиш, коли от ми в Сумах виходимо на стадіон, то ти дійсно, ну, відчуваєш, що ти футболіст, бо там, ну, якось, ну, приємно. Якби ще вболівальники були, то взагалі, блін, дійсно, для футболіста залежить ця обстановка, ця аура футбольна. От, в Сумах вона є. В Сумах вона є. І то важливо, щоб поле було добре, да? Ну, щоб і стадіон був хороший.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.